Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригон з Європи, з Нідерландів, з Омеляном. Приїхала ось такий чудовий автомобіль червоного кольору Renault KADJAR, дизель, двигун півтора кубіка, коробка автомат, камера заднього виду, повний електропакет, литі диски, панорама. За ним приїхала з Чернівців клієнт. Розкажіть, будь ласка, як ви познайомилися і вийшли на Омеляна?
Е, Ми, е, можна сказати, підписчики ваші, давно дивилися ваші відео, нам все подобалося, як пояснюєте, як розказуєте, е, уточняєте різні деталі. От ми захотілося зв'язатися, бо хотіли придбати таку машину. Все оперативно зробили, доставили, без е, всяких проблем, нюансів. Машина дуже подобається. Класно.
Ви задоволені?
Задоволені, купили так надалі.
Рекомендуйте Омеляна своїм друзям, знайомим, родичам.
Рекомендуємо, дуже відповідальні, дуже хороші люди. Все дуже сподобалося, все чудово.
Всім до побачення, всього найкращого. Замовляйте гарні автівки з оригінальним пробігом з Європи, з Голландії. Всім всього кращого. До побачення.